Наступного тижня в Ужгороді відбудуться прем'єрні покази двох вистав Закарпатського обласного театру драми та комедії з міста Хуст.
Хустський театр приїздить до Ужгорода і привозить дві останні свої прем'єри. Це дуже цікаві творчі роботи. Це мюзикл «Гуцулка Ксеня» і «Остання ніч у Хусті». Дві вистави. Ці дві вистави я бачив, я рекомендую. Це дуже професійно, це дуже емоційно і дійсно є про що подумати.
Історичну хроніку «Остання ніч у Хусті» театр присвятив сто п'ятдесятиріччю від дня народження президента Карпатської України Августина Волошина та вісімдесятип'ятиріччю з дня проголошення Карпатської України. Перевтілюється і зображує на сцені Августина Волошина як величну постать і як живу людину із переживаннями водночас Володимир Завальнюк.
Це був е, досвід перемоги. Один день. Це, це фантастика абсолютна. Один день і перемога. Трагедія колосальна. І коли дивишся виставу, коли люди підходять, у мене зараз і багато людей підходили, кажуть, боже мій, зараз все те саме повторюється. І це все на емоційному плані, але я хочу закласти, я хочу, щоб люди розуміли, перемога є, була, буде. Ми йдемо по колу, треба з цього кола виходити.
Такі вистави потрібно створювати, аби не тільки гортати підручники історії, але і через мистецтво, через яскраві засоби виразності показувати, демонструвати учням, що наша історія є цікавою, різноманітною. Такі постаті, як Августин Волошин, є вагомими і е, вони є найперше людьми.
Також митці вирішили представити ужгородській публіці мюзикл «Гуцулка Ксеня». Він об'єднав майже двадцять музичних творів і вже зібрав кілька аншлагів на домашній сцені. Ця музична вистава, наголошують, варта особливої уваги, оскільки Хустський театр знаний своїми співочими акторами та професійним естрадно-симфонічним оркестром.
Естрадну частину у нас займають як акордеон, фортепіано, бас-гітара і ударні, і симфонічну частину у нас грають струносмичкові і дерев'яні духові інструменти. І завдяки класичній партитурі симфонічного оркестру ми змогли передати весь той колорит музики, ніде нічого, так сказати, не забути. Протягом всього твору лейтмотивом є пісня «Гуцулка Ксені», де на початку вона йде більш така лірична, ніжна мелодія, потім вона перетворюється і в кінці вже більш така танго пристрасне, більш таке.
Тож двадцять четвертого квітня глядачів запрошують насолодитися мюзиклом «Гуцулка Ксеня» у Закарпатському обласному музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв, а двадцять п'ятого квітня у театрі «Ляльок Бавка» зануритися в історію завдяки виставі «Остання ніч у Хусті».